Всім привіт! Це Оберець Тарас, і сьогодні ми будемо робити геройську академію. Все будемо робити це, це і це. Ну і забирати то і то. Починаємо. Починаємо з тренування.
Ми щойно знайшли ще скриню зі скарбами у нашому дворі.
Зроблено.
Найголовніше це дотримуватись всіх інструкцій. Інакше ваш повітряний змій не злетить.
Тепер робимо матч.
Дивись та вчись. Я зрозумів. Просто треба трохи швидше. Комусь уже пощастило.
Добре, що то 70-й. Так я переможу то легко.
Це щось не схоже на удачу.
Але ви побачили одну зміну, що в мене вже 95-й. Це Кімін А зробив. Ох, який далекий гол.
Для змія, рисовий папір, бамбукові палички, нитки
І продовжуємо. Якщо ви не знали, в мене було мені вже 8 років. Якщо ви то не знали. А на початку каналу Оберець Тарас мені було тільки 5. Я ще навіть до школи не ходив. До речі, я дуже дякую ютуберу Марка, бо він зробив так, що в мене, ну, це не він зробив, але в мене від нього більше переглядів. І виявляється, це мій колишній однокласник і друг.
У мене є одне. Я дуже вам хочу сказати, щоб багато кого підписались на мій канал, бо я хочу, щоб в мене було 1000 підписників. Бо я знаю ютубера Pen Games, і він має вже 1000, але переглядів в нього більше. То якщо всі, хто дивиться мої відео та YouTube Shorts, підпишеться, то я буду за нього популярніший. І в нього ще менше відео. Вчора я переміг гравця, який був сильніший за мене. Уявляєте? А сьогодні була нічия з 95-м. До речі, хто бачив відео, як я граю Rush... Ой, граю пісню Rush E, ну, Rush E на синтезаторі, то ось як вона грається. Потрібно мі 21 раз, але в мене привичка грати менше. Фа, ре дієз, мі, ля, до, ре, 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 до, сі, ре, до, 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 сі, ля, сі, сі, а, сі, до, сі, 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 фа дієз, сі, соль бемоль, ля бемоль. Якщо хтось бачив відео у ютубера Марка Rush E як грати, і він казав, що про всякі ноти, то він, коли ми переписувались, він казав, що тільки до бемоль. Добре, до наступного матчу.
Пам'ятай, хто грає FC Mobile? Пам'ятаєте команду року? Я дуже сумую. І вчора, коли з'явилися герої, я встав за 26 або за 26. Я дуже рано встаю, інакше. Хм. Ех, не повезло, але то не означає, що я програю. Це не означає, що я програю. Ван Бастен, Кубо. Ого, як Кубо швидко біжить. Ха, тепер я їм забив. Чого тут Тейк пише? Його що, Тейк Кубо? Коли завершиться матч, то я перевірю. Стоп. Це що, Доннарумма капітан? Прикольно. Якщо ви не знали, то Холланд не капітан збірної Норвегії. Ви уявляєте? І я не обманюю, я шукав в Гуглі. Якщо ви не вірите, то самі напишіть, то самі пошукайте. Напишіть, хто капітан збірної Норвегії, або скажіть голосом. Я завжди так голосом роблю. Будь ласка, так, Кіммін, Замброта, Беллінгем, Кейн, Ван Бастен. In the clear.
Якщо ви чуєте якісь звуки не мої, то то мій молодший брат. У мене є про.
Візьми ще, ти чуєш мене?
Та. Я відео знімаю.
Візьми ще один пустий мішок з іграшок і з залу поскладай іграшки.
Я взагалі-то відео знімаю.
Вибач, добре, знімеш і поскладаєш.
Не зважайте на це. То моя мама була. Ви можете знаєте той голос. Ура! Нарешті той матч зробили. Куба це точно схожий. Матч про. Так. Ну, забираємо то. До речі, вона так завжди. Ех. О, українець. І йдемо перевіряти. Тейк суф, тейк фуса. Прокачаю. Ото мені випало сьогодні в мілестонах. Кевін Де Брюйне. Протренуємо його до максималки. О, Ювентус, нормальний клуб. Якщо хтось хоче стати футболістом, то напишіть мені в коментарях і напишіть, в якому ви хочете клубі грати. Ну,